Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня, кінець літа. І я нарешті знайшла змогу вам показатися, тому що все мені ніколи, ніколи знімати відео. Але я бачу, що люди додаються, однак, хоч немає нових відео, а люди до мене додаються, до мого каналу. Тож рада усіх вітати, і стареньких підписників, і новеньких. Роботи куча, не встигаю всього переробити. Коли вихідна, займаюсь консервацією, але я зробила дуже одну важливу для себе річ. Я підстригла всю лаванду, яку я приготувала для посадки на новій ділянці, на новій локації своїй. Я попідстригала ту лаванду, яка квітує темно-синім кольором, тому що хочу, щоб моя локація була темно-фіолетова. Залишились ось такі кольори. Вони також дуже гарні. Якщо не придумаю, де їх діти, я посажу окремо двома-трьома рядочками на іншій ділянці, також лавандовій, тільки в іншому місці. І тепер дуже добре видно мої хризантемки. Це хризантемка мультифлора, а є ще хризантемка кореєчка. Оце все кореєчки. Це також кореєчка, красива така. І це також кореєчка. У мене наразі квітує хризантемка такого коричневого кольору. Це мультифлорка. До речі, в мене вже небагато кущиків, я потрошку продаю її. Я ще нікому не висилала поштою, але продаю хризантемку у себе в селі. І такого кольору також квітує. Біла і ото коричневого. На квітах є ще й інші хризантемки, але поки що не розпустилися і я не бачу, який колір. Ось такі в мене справи, таким займалася. А це моя діляночка із лавандою, ту, що я буду продавати восени. Вона ще десь із місяць ростиме, можливо, тижня три, тоді я вже буду висилати. Є кущики невеличкі, є середні, є більші. Ціноутворення буде залежно від розміру кущика. Пам'ятаєте, відео взимку я вам показувала, які там стерчаки були? Оце вони. Це вже тепер така лавандочка, такі кущики повиростали. А ще в мене буде на продаж лавандинчик. Цей лавандин я розсадила в кінці травня, на початку червня із живців, які сама поживцювала десь дванадцятого-тринадцятого травня. І вже ось такі, бачите, які великі. Я вже декілька разів їх підстригала, а вони все одно хочуть квітувати. Це лавандин сорту Гросо.
Конкретно гроссо. Хоча я бачила в дівчат гроссо світліший, але це неправда. Тому що оце, оці живці, оці дітки того лавандину, який я брала в дівчини, яка займається лише голландським, голландськими квітами, саджанцями, живцями. Вона там їх скуповує і продає. Так що це точно гроссо. То я просто щаслива, що, що вистачило в мене сил, духу зробити те, що я планувала, те, що хотіла. Ось таке насіннячко, отаких насіння такого сорту. Не знаю, який сорт, бо в мене все насіння із... Ой, вся лаванда із насіння. Отакий сорт я хочу розмножувати. Дякую, що були зі мною. Вибачайте, що так рідко до вас виходжу, але дійсно дуже спекотно, спекотний час. Та й спекотно. Зараз буду йти закривати аджику. Хочу закрити і сиру аджику, і варену, як то кажуть, двох видів. Все, буду з вами прощатися. Дякую, що чекаєте на мої відео. Мені це дуже цінно, дуже приємно, але я сама, я просто не розірв-, не розірвуся. Хоча мені дуже подобається знімати відео і виставляти саме в Ютубі. Так що до нових зустрічей, всього вам найкращого.